Алло, мила моя, я хочу сказати, що подарую тобі все, про що ти мрієш. Кину весь світ до твоїх ніг, аби ти була щаслива. Я буду для тебе найкращим, вірним, щирим, чесним. А хто це? Ой, вибачте, будь ласка, я на одну цифру в номері помилився. До побачення. Ой, чоловіче, стійте, не кладіть слухавку. Прийшов чоловік на пляж, поруч нікого, зняв увесь одяг і поплив. Повертається до берега, а біля його речей сидить дівчина і читає книгу. Пірнув він і знайшов тазик, взяв його, прикрився і пішов до дівчини. Вітаю, прекрасна дівчина. Доброго дня. Що читаєте? Книгу про те, як думки вгадувати. А про що я зараз думаю? Ви думаєте, що у тазика є дно? Зустрілися подруги. Уявляєш, мій вчора прийшов під ранок, а я лежу і роблю вигляд, що сплю. Він сідає навпроти на стілець і дивиться на мене. Я не витримала і питаю: ти що робиш? А він мені у відповідь: хочу сидіти в першому ряду, коли концерт почнеться. Коханий, а хто це дзвонив? Синоптик якийсь. А чому ти так вирішив? Так він спитав: сонце, горизонт вже чистий? Розмовляють дві подруги. Мій чоловік завжди в тренді. А це як? Трендить зранку до вечора.